Слова when і while. Давайте ж звернемо увагу на те, коли вони використовуються і яка між ними різниця. Обидва слова використовуються в групі часів Continuous. Обидва слова перекладаються як коли. Я прибирала, коли хтось подзвонив у двері. Коли я прибирала, хтось подзвонив у двері. На перший погляд, два однакових речення. Але коли ж тут використовуємо while, а коли when? Все дуже просто. Найчастіше у реченні після слова when ми використовуємо час past simple. Після слова while час past continuous. Тобто, якщо ми знаємо, що у нас є дві дії, і одна дія відбувалася, коли сталася інша дія, то while ми використовуємо, коли кажемо про ту дію, що відбувалася. When ми використовуємо про ту дію, що відбулася в той час, коли відбувалася інша дія. While I was cleaning, somebody knocked the door. Коли я прибирала, хтось постукав у двері. I was cleaning when somebody knocked the door. Я прибирала, коли хтось постукав у двері.